Друзі, всім привіт! Розпаковка біжутерних товарів. Тут має бути декілька. Зараз вам все покажу. Так, відразу мені попались дешевенькі такі, ну, відносно дешевенькі лоти. Це в нас смальта, українська смальта. Величенька, крупна смальта, нагадую, якщо придивіться, посередині намистинки є така борозда, полоса. І великі отвори у намистин. У коралу такого немає. Зараз порівняємо з коралом, бо тут в мене буде і корал. Тут має бути шістдесят грамів. Смальта, нагадую, шістдесят один. Носили українські жінки, ті, хто не міг дозволити собі дороговартісні корали. А отут у нас корал. Корал. Три смальтові намистинки. Дивіться. Їх теж видно дуже гарно, тільки тут маленькі, а тут величезні намистини. Посередині намистинок є полоса, яка свідчить про те, що це штучні намистинки. Зараз вам покажу. Ось ця полоса. Ось вона посередині йде. І ось на великих. Я ж це вже показувала сто разів. Ось вона, як така дорога посередині йде. І на кожній намистині. Це смальта. Так, а це натуральний корал. Подивіться, які тут отвори в намистинках. Маленькі. І які у смальти великі. Бачите? Бо корал цінували і не висвірлювали багато цінного коралу. Ось таке намисто. Тут тридцять з чимось грамів, зараз перевіримо. тридцять п'ять. Так. Це вінтажне намисто, сатинове скло. Не натуральне, але зараз користується попитом. Чеська біжутерія, сатинове скло. Зеленого кольору.
Переходимо далі. Тут у нас цінний камінь, який поїде в нас на експертизу, поки вам покажу інше. Бурштинові запонки в відмінному стані. Це натуральний непресований бурштин. Чогось мені вже таке попадалось, коли ззаду а, запонка, це, мабуть, рижські, зараз подивимось, а, вони закриті. Це не бурштин виглядає в нас. Це чимось вони закриті. Пошукаю клеймо. Да, рижські запонки. R G стоїть клеймо, вісімсот сімдесят п'ята проба. А, в відмінному збереженні вони. Для їхнього віку це супер. Там натуральний не пресований, бо дуже часто зустрічається з пресованим бурштином. Так, а тут у нас має бути брошечка. Брошечка каталожна з каталогу тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Ось така файна брошечка. Вона у сріблі. вісімсот сімдесят п'ятої проби. Тут навіть ось у нас стоять тут клейма, проба. Навіть роздивлятись не треба, я її добре знаю. Це каталожний варіант. Янтарний комбінат. І покажу вам зараз камінь. Цей камінь треба віддати на експертизу. Він був витягнутий з величезної, точніше, величезний камінь, витягнутий зі старовинної каблучки. Але щоб його ідентифікувати, краще віднести в гемологічний центр. Ось такий він. Є деякі припущення, але припущення залишимо при собі, поки нам не підкаже гемолог завдяки своїм дослідам. Ну, друзі, ось такі товари прибули сьогодні. Вони чудові.
Я буду вам вдячна, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайки, щось напишете в коментарях. Якщо є запитання, от в коментарях і запитуйте. І всім гарного дня, друзі!